Фу. Такий дурний запах, це саме, від цієї гнилої цибулі. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І про що сьогодні буде мова, друзі, хоч ми і знаходимося на полі, але як не на полі, краще вам розказати, які є проблеми на даний час з дуже любимим овочем для всіх українців, це цибулею. Ми отримуємо різні дані сьогодні з різних джерел про те, що цибуля росте в ціні. Вже борщовий набір вже настільки виріс, що скоро борщ поїсти це буде, ну, дуже рідкісне явище. Але дійсно ціни ростуть. Ціни ростуть і на картоплю, і на буряк столовий, і на цибулю, і на інші овочі, на моркву. Про моркву ми, до речі, в наступному відео вам розповімо, які небезпеки також в період зберігання чекають і на моркву. Це також необхідний овоч. Друзі, чому росте ціна на цибулю? Ну, на це, відповідно, впливає дуже багато факторів. Залежних, незалежних від нас, об'єктивних, суб'єктивних. А я, як агроном, вам скажу, що однією з причин зростання цін на цей овоч, тобто на цибулю, є її загнивання або порча от іменно в період зберігання. От я тримаю фіолетову цибулю і жовту. Ну, є ще біла, у нас її немає під рукою, але ви знаєте, що це салат у нас в основному. Ну, це цибуля сорт Халцедон. Але, друзі, він також гниє. Чому він гниє? Через те, що, друзі, взагалі цибуля сильно гниє. Ми це відмічаємо, ми опитуємо людей, знаємо, що цибуля гниє дійсно сильно, як і інші овочі. Давайте розбиратися, чому. Не обов'язково це неправильне зберігання в складських приміщеннях. Хоча цей фактор також впливає на іменно процес зберігання і загнивання цибулі. Однією з самих причин, які вплинули на якість цибулі в цьому 2024 році, друзі, це була надмірна висока температура. Ви пам'ятаєте, температура була до 60 на ґрунті. Розумієте, що таке 60 на ґрунті температура? Вона варилася, ця цибуля. Цибуля, вона дійсно, коли її викопували, то в багатьох випадках вона вже була як спечена. Або десь наполовину вона була спечена. Ну, ви розумієте, що денатурація білка вже при 40 градусів відбувається. А деструкція вже первинної структури білка, вона вже відбувається при температурі вище 60 градусів. То, в принципі, це дійсно дуже сильно вплинуло на її якість. Далі, друзі, що ще хочеться, на що звернути увагу? Хочеться звернути увагу на те, що сьогодні в зв'язку з тим, що частину тих регіонів, на частині регіонів, де вирощували цибулю, йдуть бойові дії, то багато фермерів сьогодні займаються вирощуванням овочей в західній частині України, в центральній частині. Це класно, це хорошо, що ми все-таки не залишимося без томатів, без капусти, без моркви, без цибулі. Тобто це класно. Але, друзі, не всі, хто вирощує, можливо, добре володіють системою захисту від небезпечних хвороб, від небезпечних шкідників. Через те, що така от проблема, як цибулева муха, яка також сьогодні є одною із причин загнівання цибулі. Вона в літній період, її було дуже багато і мало, можливо, хто на це звернув увагу. Або застосував інсектициди, які не вплинули, тобто не мали високої ефективності проти цього шкідника. Давайте розберемося, які сьогодні найбільш небезпечні гнилі на цибулі в період її зберігання. Це 4 захворювання, друзі. Це так звана шийкова гниль, яку визиває гриб ботритіс. Це так звана фузаріозна гниль, фузаріум оксиспорум. Ну, відоме, от я тримаю, наприклад, цибулю, і тут такий вже наліт, він аж такого розоватого кольору, донце її вражається, і вона починає загнивати. Далі, це зелена гниль, яку викликає гриб пеніциліум, ну, відповідно, міцелій зеленого кольору, і чорна гниль, яку викликає гриб аспергіліус. Ну, під лусочками цибулі, чорний такий наліт. Ну, ми не будемо зараз розглядати біологію збудників. Ви про це можете дізнатися, дуже багато наукових даних в інтернеті. Але, друзі, необхідно все-таки правильно зберігати. Я вже коснувся теми зберігання в складських приміщеннях через те, що це повинна бути температура відповідна. До 10-12 градусів, від 2 до 10 провітрювати обов'язково і вологість. Вологість повинна не перевищувати 80%. Десь вона повинна бути в межах 60-80%. І сьогодні зберігання чи цибулі, чи інших овочей – це дуже дороге явище. Необхідно великі витрати для того, щоб якісно зберегти овочі і щоб під час зберігання не було загнивання. Тобто це така інформація, друзі, чому зростуть ціни. Ціни ростуть і по іншим причинам, да, і попит, і пропозиція, і все саме розумієте, але насамперед це її хвороби в складах і під час зберігання. Тепер ви знаєте, коли будете в маркеті чи на ринку брати, купляти цибулю, перевіряйте, щоб вона була суха, не вражена, через те, що можна купити 2-3 кілограми, а за 3-4 дні вона у вас вся згниє. Тому ви перевіряйте, дивіться, щоб була сухенька, вдома зберігати треба її в сухому місці, в темному. Ну і відповідно при відповідній температурі тоді вона буде у вас хороша, якісна і смачна. Оце така інформація, друзі. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. З вас підписочка, хто не підписаний, подобайки, подобаєчки, коментарі, поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. Задавайте запитання нам, а що ви думаєте, напишіть в коментарях, чому ростуть ціни на цибулю. Тільки, будь ласка, адекватні, нормальні питання, ми на них завжди знайдемо час відповісти. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!